Чи розуміють в Ватикані, там же теж багато окультистів, що Путін є антихристом?
Думаю, що так. Це саме, вочевидь, є у третьому пророцтві Фатіми.
Третє пророцтво Фатіми, дуже багато про нього розповідали. Яка ваша точка зору?
Дивіться, там що сталося? У Португалії, це ще дуже давно, це ще у 20 столітті. Три дівчинки, які гуляли по полю, побачили, що сяйво з'явилося. І з цього сяйва вийшла богиня. Вони її сприйняли як Святу Марію, мати Ісуса Христа. Але якщо ми подивимося, наприклад, на відичні описи або на описи з'явлення богинь народам Південної і Північної Америки, то воно підходить під будь-яку богиню будь-якої релігії. Тобто це універсальний архетип матері. Вони були християнами, тож прийняли її як Діву Марію. Діва Марія дала три пророцтва. Одно пророцтво було оприлюднено, воно збулося. Це замах на одного з римських пап. Друге пророцтво відносно політичного розвитку світу. Третє пророцтво досить таємне. Але для того, щоб <clears throat> третє пророцтво здійснити, Ватикан присвятив Росію серцю непорочної Діви Марії. Коли їх запитали, чому саме Росію, а, наприклад, не Сполучені Штати або не Італію, вони сказали, що тільки Марія може подолати те зло, яке повинно виникнути на цій території.
Що малося?
Тобто для того, що там з'являться щось демонічне, і вони намагалися це демонічне відігнати присвяченням цієї території покровительству Святої Марії. Це ми знаємо, тобто само пророцтво, третя частина ще не оприлюднено, але ми знаємо по коментарях самого Ватикану, що на тій території є зло, і його треба знешкодити. Свята Марія може це зробити. Тобто це не пряма цитата, але ми розуміємо, у чому справа з цим третьою частиною пророцтва.
Чому Ватикан приховує те, що це пророцтво стосується України? І якщо стосується України, то як?
Воно більше стосується не України. Воно більш стосується тієї країни, де з'явиться Антихрист, і який намагатиметься розв'язати війну проти усього світу. І проти України в тому числі. Як ми бачимо, з України він почав. Мені зрозуміло, чому саме з України.
Чому?
Справа в тому, що на нашій території завжди народжувалися великі духовні вчення. Ми знаємо, що релігія давніх трипільців, вона зародилася в нас. І, наприклад, перший знак інь-янь – це трипільці, а потім цей знак дійшов до Китаю і став там символом даосизму. Але перший знак інь-янь – це в нас трипільська традиція, давньослов'янська, релігія аріїв, релігія кельтів, скіфів, скіфська релігія, як ви знаєте, за розповідями багатьох буддистів, це був протобуддизм, вони це визнають. Тобто дуже багато релігій народилося на нашій території. І зараз має бути такий період, коли нові духовні вчення знову тут народяться. Тобто тут буде посилена присутність Всевишнього, присутність Бога. Демонам не цікаво, щоб присутність Бога посилювалася. Тому перший удар вони наносять по тих територіях, де з'явиться Божа сила. Ну, так само, як в християнстві розповідають, що коли Ірод почув про Ісуса Христа, він наказав знищити усіх младенців в Бейтлехемі. Так само і розповідають, що цар Камса хотів знищити усіх новонароджених біля Матхури, коли почув просто про Крішну. І дуже багато в різних релігіях є цього сюжету, що коли цар дізнався, що хтось народиться великий божественний, він намагався знищити людей на тій території, щоб не народився той, хто має нести божественну силу. Але це все було марно, як ми бачимо, все рівно нічого не вийшло, незважаючи на такі жертви. Так само саме тому Україна. Тому що ми в горлі стали комом, тому що саме тут буде явлення божественних сил. І саме тому вони озвірилися.
Наступний рік – рік онулення. Чи можна говорити про те, що зараз от ми переживаємо кармічний період, а саме в рік онулення це пророцтво набере обертів?
Ну, це пророцтво набере обертів в будь-якому разі. Справа в тому, що якщо ми говоримо про пророцтво, то пророцтво є у багатьох культурах і духовних вченнях, і я їх вивчав. Так ось, усі вони співпадають, що є великі епохи у житті нашої планети Земля. Одна епоха, потім друга епоха, потім третя епоха. Коли епохи змінюють одне одну, йде злам епох. 13 крилатих років. Так ось, хоч ми беремо шаманів Перу, шаманів Мексики, шаманів Монголії, китайських, індійських, які в Гамалаях живуть, хоч ми беремо Бхагавадгіту, хоч ми беремо Авесту і інші книжки, навіть Пополь Вуху, це індіанський, там є Чітке поняття, що закінчаться, стара епоха закінчиться, нова почнеться. Якщо перекласти усі їх календарі на наш сучасний, то оцей злам епох має йти з 2011 по 2025. Тобто зараз ми 13 років були на зламі епох, а з 25-го року вже це перший рок нової епохи. Будуть задіяні нові закони природи, нові закони розвитку людства, нові закони духовні, навіть будуть зміни в законах розвитку біологія, фізика. Тобто буде зовсім інший світ, нова епоха. І це буде дійсно перший рік нової епохи. Злам має закінчитися. Він вже має закінчитися наприкінці цього, на початку наступного року. А злам завжди катастрофічний. Війни, цунамі, землетруси, що ми й бачимо.